Василь Федорович, от тема єврейства тільки що була зачіплена. Як у нас тема українства, я так зрозумів, досить серйозно стоїть в Україні. Україна, Росія, все так далі. А ви були в Сполучених Штатах. Там дуже потужне єврейство, у всякому випадку, там, де ви були в Нью-Йорку. У них мало того, що, скажімо, інша національність, там і інші раси, в них негри рівними правами. І це складається враження, що це все уживається так досить безпроблемно.
Ну, ми, звичайно, не могли бачити проблеми наяву, бо вони ж не демонструються так, за 3 тижні все неможливо зрозуміти. Але, до речі, мене коли їхав, так теж було враження, що там негрів буду бачити більше, ніж когось іншого. Але насправді там більше латиноамериканців. Ну так, на зовнішній вигляд принаймні. Бо скрізь, де обслуговування всяких оці кафешки, всяке, дуже багато пуерториканці, ну тобто латиноамериканці. Мексиканці, так само. Негри є, ну не так критично, як я думав. До речі, ще, можливо, кілька років і десь у Києві буде негрів стільки на Хрещатику, як я в Америці там бачив. Бо в Чернігові вже негри ходять. Я з цього приводу розкажу вам анекдот про негрів і українців, який може бути реальністю, якщо ми нічого не будемо робити. Живе негр у селі, землю обробляє, ну всі як українці, українською говорить, самогон час від часу п'є там і так далі, сало їсть і так далі. І вирішив поїхати у місто. Вдягнув вишиванку, сів у електричку, розкрив газету «За вільну Україну» і їде, читає. Заходить українець, ну в такій сорочці приблизно, як я, яка вона китайська, чи там не знаю, чи я. І у штанях таких же, ну тобто нічого українського немає. Дивиться негр у вишиванці, читає «За вільну Україну» і сало їсть. Він підходить до нього, каже: слухай, ти хто такий, українець на негра? Негр подивився, каже: як то, українець? Українець каже, здивовано, а я тоді хто? Негр на нього глянув, каже, ну не знаю, але з виду або жид, або москаль.
Це, звичайно, анекдот, але в кожному анекдоті доля правди. Звичайно, єврейське лобі надзвичайно сильне в Сполучених Штатах Америки, і воно визначає політику, принаймні зовнішню політику точно визначає цієї країни.
Масонська ложа.
Бо навіть у тому ж державному департаменті США, де нас, ну, з нами працювали рядові працівники, то серед них дуже багато євреїв, які, ну, по прізвищах навіть видно, що вони євреї. І ізраїльське лоббі надзвичайно потужне, тому США займає таку позицію, яку критикують, до речі, білі, ну як сказати, англосаксонського походження американці критикують політику. Ми там були, виступали, вони прямо говорили, вони критикують зовнішню політику США за війну в Іраку, за політику, за підтримку Ізраїлю. Притом не рядові американці, бо ми з рядовими ж майже не спілкувалися, а журналісти там і так далі. Вони це відверто критикують і відверто кажуть про це, про ізраїльське лоббі. Тобто терця національні є й там. І хоча Америку називають плавильним котлом націй, але тертя ті були, є й будуть. Про Чайнатаун я розказував, це вас не було, мабуть, да? Про китайські міста. Чи були вже? Ну, у Портленді ми були у Чайнатаун, це китайське місто, місто в місті. Воно не має ж ніяких турнікетів, там кордонів, нічого немає, але тільки заходиш, зразу різко все, від вивісок, всі вивіски в їхньому стилі такому оформлені, декоративному, з дракончиками там і все таке, і двома мовами, китайською і англійською все написано. І оформлення вікон уже, ну все міняється. Всередині, в самому місті китайське місто. І це, на жаль, вже є і в нас, і в Харкові в нас вже кажуть, ну не в такому ще вигляді, не так, в'єтнамське, та. Ну, в'єтнамці ще вони, китайці якраз на відміну від інших націй, вони не асимілюються. Тобто не входять у ті нації, в ті народи, в які не змішуються, точніше, скажімо так. Вони залишаються китайцями, де б не було. У них, до речі, навіть китаєць, помираючи, його попіл, їх спалюють, повинні доставити в Китай. У них закон такий. Ну, я не знаю, наскільки вони цього дотримуються, звичайно. От. Але те, що в них таке правило, так з цього виростає, до речі, потужність їхня також із цього. Не тільки з цього, звичайно, але й з цього також. Що в них все, навіть, вибачте, попіл і той вони мають повернути на батьківщину, грубо кажучи, удобрити свою землю.
І бетон добрий з них, їх бетонують.
Да. От. А в нас немає такого пієтету, такого ставлення.
Тунели, бетон.
То може якось і в нас треба змінити?
І так треба змінити, для того ж я пишу, для того ми говоримо, для того і думаємо про ті ж вибори, бо от знову ж ми говоримо, да, олігархи, вони і ті олігархи, і ті.
Ну так чого ж ні?
Ну приходять вибори, ми знову вибираємо між олігархами.
Але вибирайте українського хоча б.
Ми знову вибираємо між олігархами. А чого вибираємо? Бо той більш український, ніж той. Все, вся логіка.
Ні, ну ми до сих пір ми не вибрали більш українських. Ну не треба говорити. Ми весь час вибираємо чужих, і нами править зовсім чужих.